Зараз ми покажемо іншу асану. Вона, в принципі, компенсує попередню, тому що прогин в попередній асані йшов вперед, зараз якби ми назад. Асана має потужний вплив на гормональний фон організму. Вона знімає сутулість, зміцнює поясницю, плечовий пояс. Тобто вона виправляє гарну осанку. В принципі, як попередня асана, вони йдуть в такому, е, ну, в парі. Варіант зараз ми показуємо самий е, простий. Асана називається БХУДЖАНГАСАНА. Є два варіанти, є БХУДЖАНГАСАНА і сарпанасана. БХУДЖАНГАСАНА – поза кобри, а сарпанасана – це положення змії. Відмінність кобри від змії, в принципі, в тому, ну, від звичайної змії, від положення шиї. Там є певні нюанси, тобто шия кобра в одному положенні, змія в іншому. Зараз це положення так зване положення сфінкса. Коли ми лікті кладемо під плечові суглоби, руками ми долонями чіпаємося за землю, пробуючи себе якби тягнути вперед, витягувати ліктями. Ось якщо є змога, покажи, як ти витягуєш себе, от землю на себе тягнемо. В тому моменті ми, крім прогину, звільняємо хребці, ми їх витягуємо вздовж осі хребта. Тому що зараз йде робота, ми постійно тягнемо на себе землю. Носочки, ззаді опора на носочках, дає змогу контролювати таз. Без цього ми просто вимикаємо якби ось тут відчуття і іннервацію на рівні нервів. Це е, варіант перший виконання. Другий варіант ми пробуємо схожий, тільки руки ми мінімізуємо, пробуємо без рук. От максимально витягнутися, ось таке положення, пробуємо забирати руки. Положення без рук. Ось. Воно виходить якби нижче, прогини такі глибокі, але по-іншому працюють зараз м'язи спини. Ми себе прогинаємо, витягуємо, зміцнюються оці внутрішні, дуже важливі для хребта м'язи. Хребет має корсет, і цей корсет якраз тут гарно працює. Складніші варіанти бхуджангасани, коли ми кладемо руки, долоні під плечові суглоби, два-три фаланга пальця, краще чуть-чуть за плечовий суглоб відтягнути і припідняття себе, витягування, округлення. При цьому ми стараємося, для більш продвинутих практиків можна руки розгинати. Для початківців ми рекомендуємо ось таке положення з підігнутими ліктями. На початок для рук воно важче, але воно більш коректне. Чому? Тому що імпульс передусім зараз іде вгору, ми витягуємо себе. І аж після цього ми йдемо назад. Це безпечні прогини. Спочатку треба витягнути хребці, після цього їх прогнути. Якщо б ми зробили от розімни лікті, є ризик заломлення. Просто що ми ось тут перез... заламаємо хребці.
Які основні правила виконання і некоректність виконання? Так, перше, це є сутулість. Коли людина входить в це положення, вона піднімає плечі вгору, вона зводить лопатки вперед. Тобто, на перше, що треба звернути увагу, це відтягнути плечі донизу і звести лопатки назад. Якраз от сутулість збирається, ми оживаємо грудину від сонячного сплетіння, йде робота. При цьому цей простріл ми трошки вперед подаємо. При виконанні цієї асани важливо, щоб лобкова кістка була на землі. Це той критерій, наскільки ми можемо підняти себе, бо ми можемо, в принципі, повністю підняти, лобкова кістка залишається на землі. Помилка часто також є відтягнуті лікті від корпусу. От лікті ми стараємося підтягнути от сюди, підтиснути. Погляд, є кілька варіантів, як, як озвучувалася, ця асана має великий вплив на гормональний фон, і за рахунок цього, в правильному варіанті ми пробуємо підборіддя, голову якомога більше витягнути, стимулюючи при цьому щитовидну і паращитовидні залози, витягуючи себе. Може бути протипоказанням, якщо є проблеми із щитовидною, тобто, ну, це треба враховувати, як і в будь-якій вправі фізичній. Носочки від себе вимикають контроль тазом. Тому краще виконувати перше носочки на себе, друге ширина плечей. Іде поштовх від ніг. Є оця робота, починаючи від ніг. Тому що йога – це робота, ну, повна, нема вправ окремих на руки і на ноги. Навіть якщо в вправі щось акцентовано працює, наприклад, руки, чи поясниця, чи плечі, працює все тіло. І саме виконання через все тіло дає результат правильний, повний, ґрунтовний, цілісність проявляється на рівні фізики. Сьогодні ми показали вам кілька вправ для того, щоб ви мали змогу в домашніх умовах хоч трішки доторкнутися до практики йоги, тому що існує багато таких стереотипів, і от наочний приклад, чим ми займаємося, як можна себе оздоровити, як можна почати працювати з собою і, власне, якось доторкнутися до цієї колосальної ефективності, ми сьогодні запропонували вам. Знаєте, є така приказка, якщо Мухаммед не йде до гори, то гора йде до Мухаммеда. От ми спробуємо до вас ось такими методами прийти, показати, і, можливо, це надихне вас до нас завітати в гості. До зустрічі!